Дорогі семикласники, тема відеоуроку – властивості степеня з натуральним показником. Почнемо з повторення. Пригадаємо поняття степеня з натуральним показником. Степенем числа а з натуральним показником n називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. На екрані ми бачимо наглядну ілюстрацію. Якщо ми маємо добуток n множників, кожний з яких дорівнює а, то ми можемо коротко записати це як а в степені n. При цьому а в степені n – це степінь, а – це основа степеня, n – це показник степеня. Повторюємо квадрат і куб числа. Другий степінь числа називають квадратом числа. А у квадраті дорівнює а помножити на а. Ця назва пов'язана з тим, що площа квадрата зі стороною а дорівнює а у квадраті. Третій степінь числа називають кубом числа. А у кубі дорівнює а помножити на а і помножити на а. Ця назва пов'язана з тим, що об'єм куба із ребром а ми можемо знайти за формулою а у кубі. Розглянемо властивості степеня з натуральним показником. Властивість 1. Множення степенів з однаковими основами. При множенні степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а показники степенів додають. Це правило можна записати за допомогою формули. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Розглянемо приклад. А у п'ятому степені помножити на а у третьому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу а залишаємо тією самою, а показники додаємо. Результат а у восьмому степені. Наступна властивість – ділення степенів з однаковими основами. При діленні степенів з однаковими основами основу залишають тією самою, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Це правило можна записати у вигляді формули. А в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m відняти n. Розглянемо приклад. А в дев'ятому степені поділити на а в четвертому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а основа залишається, а показники віднімаємо. 9 відняти 4 дорівнює 5, результат а у п'ятому степені. Наступна властивість – піднесення степеня до степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишають тією самою, а показники степенів перемножають. Це правило можна записати за допомогою формули а в степені m піднести до степеня n дорівнює а в степені m помножити на n. Розглянемо приклад. А у третьому степені піднести до четвертого степеня. При піднесенні степеня до степеня основу а залишаємо тією самою, а показники перемножаємо. 3 помножити на 4 дорівнює 12 і результат а у 12 степені.
Наступна властивість – піднесення добутку до степеня. При піднесенні добутку до степеня треба піднести до цього степеня кожний із множників і результати перемножити. Це правило можна записати за допомогою формули. Добуток АБ піднести до степеня n дорівнює А в степені n помножити на b в степені n. Розглянемо приклад. Добуток АБ піднести до п'ятого степеня дорівнює А в п'ятому степені помножити на b в п'ятому степені. Зазначимо, що ліву і праву частини розглянутих властивостей можна міняти місцями. Зараз на екрані наглядна ілюстрація цього твердження. Будемо тепер працювати з підручником і розв'язувати завдання. Номер 204 з 1 по 8 завдання розглянемо. Отже, подайте у вигляді степеня добуток. Перше завдання m у п'ятому степені помножити на m у четвертому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу m залишаємо тією самою, а показники будемо додавати. 5 додати 4 буде 9, результат m у дев'ятому степені. Друге завдання х помножити на х у сьомому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а показники додаємо. Одержуємо результат х в степені 8. Третє завдання а у третьому степені помножити на а у третьому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, показники додаємо. Одержуємо результат а у шостому степені. Четверте завдання. 6 у восьмому степені помножити на 6 у третьому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу 6 залишаємо тією самою, показники будемо додавати. 8 додати 3 буде 11, результат 6 в одинадцятому степені. П'яте завдання. Y у третьому степені помножити на y у п'ятому степені і помножити на y у дев'ятому степені. При множенні степенів з однаковими основами основу y залишили тією самою, показники будемо додавати. 3 додати 5 і додати 9. Одержимо в результаті y у 17 степені. Шосте завдання. С у восьмому степені помножити на c в дев'ятому степені помножити на c дорівнює. Основу c залишаємо тією самою, показники додаємо. 8 додати 9 і додати 1. В результаті одержимо c у 18 степені. Сьоме завдання. B мінус c в десятому степені помножити на b мінус c у шостому степені.
При множенні степенів з однаковими основами основу b-c залишили тією самою, а показники будемо додавати 10 додати 6. Результат b-c у 16 степені. Восьме завдання 11 у другому степені помножити на 11 у четвертому степені, помножити на 11 у шостому степені. Отже, при множенні степенів з однаковими основами основу 11 залишили тією самою, показники додаємо 2 додати 4, додати 6. В результаті одержуємо 11 у 12 степені. Наступне завдання номер 208. Подайте у вигляді степеня частку. Перше завдання. Починаємо з умови. А у 12 степені поділити на А у третьому степені. Дорівнює. При діленні степенів з однаковими основами основу А залишаємо тією самою, показники віднімаємо 12 відняти 3. В результаті одержуємо А у дев'ятому степені. Друге завдання. Б у шостому степені поділити на Б дорівнює. При діленні степенів з однаковими основами основу Б залишаємо тією самою, показники віднімаємо 6 відняти 1. В результаті одержуємо Б у п'ятому степені. Третє завдання С у сьомому степені поділити на С у шостому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу С залишили тією самою, показники віднімаємо. Одержимо в результаті С у першому степені і пригадаємо, що показник 1 писати не прийнято, тобто відповідь буде С. Четверте завдання. А плюс Б у восьмому степені поділити на А плюс Б у четвертому степені. Отже, при діленні основу залишаємо тією самою, А плюс Б залишили основу, показники віднімаємо 8 відняти 4. Результат А плюс Б у четвертому степені. Продовжуємо далі. Номер 209. Знайдіть значення виразу. Перше завдання. 7 у сьомому степені поділити на 7 у п'ятому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу 7 залишаємо тією самою, показники віднімаємо 7 відняти 5. Одержуємо 7 у другому степені і обчислюємо, це дорівнює 49. Друге завдання. 10 у 18 степені поділити на 10 у 14 степені. При діленні основу 10 залишили тією самою, показники віднімаємо. В результаті одержуємо 10 у четвертому степені. Обчислюємо і одержуємо відповідь 10 тисяч.
Третє завдання. 0,6 у дев'ятому степені поділити на 0,6 у шостому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу 0,6 залишаємо тією самою, а показники будемо віднімати 9 відняти 6. В результаті одержуємо 0,6 у третьому степені. Нагадаю, що обчислити ми повинні 0,6 помножити на 0,6 тричі. І можемо обчислювати. Спочатку не дивимося на коми і обчислимо 6 помножити на 6 і помножити на 6. 6 помножити на 6 – 36, 36 помножити на 6 дорівнює 216. І в результаті треба відокремити три цифри. Одержуємо 0,216 тисячних. Розглянемо четверте завдання. Мінус 1,1 у п'ятому степені поділити на мінус 1,1 у третьому степені. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо ту саму мінус 1,1, а показники будемо віднімати 5 відняти 3. В результаті одержимо мінус 1,1 у другому степені. Будемо обчислювати. Нагадаю, щоб мішане число піднести до степеня, треба мішане число перетворити у неправильний дріб, що ми і зробимо. Отже, мінус 1,1 перетворюємо в неправильний дріб, одержуємо мінус 9 восьмих і піднести до другого степеня. Нагадаю, показник парний, отже, у відповіді буде знак плюс. І ми підносимо до другого степеня, чисельник буде 9 у другому степені і знаменник 8 у другому степені, тобто 81 64. Цей дріб неправильний, будемо виділяти цілу частину. Щоб виділити цілу частину, нагадаю, що ми повинні чисельник поділити на знаменник. Одержимо один частку, пишемо і віднімаємо 81 відняти 64. 1 відняти 4 не віднімається, 11 відняти 4 дорівнює 7, тут уже не 8, а 7, 7 відняти 6 дорівнює 1. Отже, результат 1,1764. Завдання виконали. Номер 211 подайте у вигляді степеня з основою m вираз. Перше завдання. M у п'ятому степені піднести до третього степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо ту саму, а показники перемножаємо. В результаті одержуємо m у 15 степені. Друге завдання. M у в восьмому степені піднести до четвертого степеня. Основу залишаємо тією самою, показники перемножаємо, одержимо в результаті m у 32 степені. Третє завдання. M у другому степені піднести до четвертого степеня і результат піднести до шостого степеня. Отже, при піднесенні степеня до степеня основу залишаємо ту саму, а показники будемо перемножати 2 помножити на 4 помножити на 6. В результаті одержуємо m у 48 степені. Четверте завдання. Умова. M у сьомому степені піднести до другого степеня помножити m у четвертому степені піднести до дев'ятого степеня. Нагадаю, що порядок виконання дій наступний. Спочатку ми підносимо до степеня, а вже потім будемо виконувати множення. Отже, перший крок піднесемо до степеня. M у сьомому степені та піднести до другого степеня, це в нас буде m у 14 степені, адже при піднесенні степеня до степеня показники слід перемножити. Далі рухаємося помножити. Підносимо до степеня m у четвертому підносимо до дев'ятого степеня, одержуємо m у 36 степені, оскільки при піднесенні степеня до степеня показники ми перемножили. Тепер наше завдання виконати множення степенів з однаковими основами. При множенні степенів з однаковими основами основу m залишили ту саму, а показники слід додати 14 додати 36. Одержимо результат m у 50 степені. Наступне завдання номер 213. Подайте степінь у вигляді добутку степенів. Перше завдання – добуток АБ піднести до шостого степеня. За властивістю ми повинні кожний множник піднести до цього степеня і результати перемножити. Отже, А у шостому степені помножити на Б в шостому степені. Друге завдання М, Н, П піднести до п'ятого степеня. Дорівнює кожний множник підносимо до п'ятого степеня, одержуємо m у п'ятому степені помножити на n у п'ятому степені, помножити на p у п'ятому степені. Третє завдання. 3c піднести до сьомого степеня. Дорівнює 3 у сьомому степені помножити на c у сьомому степені. Четверте завдання. Мінус 8xy піднести до третього степеня. Кожний множник підносимо до третього степеня. Мінус 8 підносимо до третього степеня, помножити на х у третьому степені, помножити на y у третьому степені.
П'яте завдання. Мінус 0,2 CD підносимо до четвертого степеня. Кожний множник підносимо до четвертого степеня, мінус 0,2 підносимо до четвертого степеня, С підносимо до четвертого степеня і D підносимо до четвертого степеня. Нагадаю, якщо показник парний, то у відповіді буде знак плюс, і тому ми можемо записати далі 0,2 у четвертому степені, помножити на c в четвертому степені і помножити на d в четвертому степені. Шосте завдання. 3 сьомих КТ піднести до дев'ятого степеня. За властивістю кожний множник підносимо до дев'ятого степеня, 3 сьомих у дев'ятому степені, помножити на К в дев'ятому степені і помножити на Т в дев'ятому степені. Ми подали степінь у вигляді добутку степенів. Таким чином ми познайомилися із властивостями степеня з натуральним показником. Вдома спробуйте виконати самостійно схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!